Контролери доріг попалися на хабарі. Вчора у мікрорайоні Барвінок були затримані двоє закарпатців з громадської організації «Спеціальний контроль» за фактом вимагання хабара. За версією поліції, затримані вимагали чотири тисячі доларів від працівників управління Укртрансбезпеки за те, аби не оприлюднювати відео із компроматом на інспекторів цієї транспортної служби. Громадські організації ж в свою чергу зазначають, це провокація проти їхньої служби, яка за роки діяльності стала своєрідною кісткою в горлі порушників. В ситуації розбиралася Неля Янчук.
Будь ласка, поняті, камера подивіться, значить, тут є скамейка, значить, біля скамейки є камінь. Чи ви знаєте, що це за камінь, що під каменем знаходиться?
Я вижу якусь бумажку. Не знаю. Щось там є.
Це оперативне відео ужгородських правоохоронців. Під каменем майже сорок тисяч гривень, які за версією поліцейських вимагали двоє учасників спеціального контролю від місцевих держслужбовців. Активісти Всеукраїнської громадської організації добре відомі своїми відео та фотоматеріалами, які оприлюднюють в інтернеті та засобах масової інформації. Їх мета – показати порушення закону представниками різних владних структур. Цього разу один із героїв їхнього відео звернувся до правоохоронців.
До поліції сам і звернувся цей держслужбовець, він заявив, що так-то і так-то дана організація займається шантажем. А власне, вони зняли компрометуючі ролики на його та його підлеглих і просять, показали напередодні йому на ноутбуці ці ролики, і за таке відео вони просять, просили спершу сто тисяч гривень або чотири тисячі доларів компенсації, але потім зійшлися на сумі півтори тисячі доларів, а це майже сорок тисяч гривень.
Провокацією та дискредитацією називає затримання активістів голова спецконтролю Закарпаття Ростислав Бегеш.
Я думаю, що будемо, звичайно, що
Каже, такий інцидент за три роки діяльності громадської організації трапився вперше. А от дискредитувати її намагалися постійно, стверджує чоловік. Залякування та погрози увесь час супроводжують активістів, які ведуть нагляд за працівниками поліції, прикордонниками, митниками та навіть закладами громадського харчування.
спеціальний контроль – це кістка в горлі, особливо поліції і не тільки, але я думаю, що це було все чітко сплановано, і я думаю, що це було просто замовлено. Якщо дивитися на це відео, за моєю інформацією, не видно, що вони там вимагали. Відповідно, при експертизі не було помічено краску на їхніх руках. Тобто тих грошей не було в них в руках. От вони лежали там десь під камінчиком, як ми бачимо на відео.
Вже двадцять другого липня затриманим будуть обирати міру запобіжного заходу в Ужгородському міськрайонному суді. Наразі ж їм оголосили підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею «Вимагання».
Прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною другою статтею сто вісімдесят дев'ятою, це стаття вимагання за попередньою змовою групи осіб. Вказана санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі в разі доведення в суді вини цих чоловіків.
Незважаючи на такий резонанс, голова Закарпатського осередку спецконтролю відзначає, їх діяльність не припиняється, а затриманих колег з організації не виключатимуть.
Е, Я з ними не розмовляв, е, тому що, звичайно, що на судовому.